Перед вами модель шезлонга PremiumPlus Zero Gravity в коричневому кольорі. Такий шезлонг витримує до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження. Має положення нульової гравітації. Це коли ви сідаєте на шезлонг, трішки ніжками відштовхуєтесь, переводите вагу назад і стаєте в такому положенні, наче ви в нульовій гравітації. В такому положенні зменшується навантаження на ваш хребет і тіло повністю відпочиває. Щоб крісло не рухалося, по обидва боки в нас знаходяться фіксатори, в даному випадку пластмасові гачки, які ви одночасно опускаєте донизу і вони фіксують положення. Якщо ж, відповідно, хочете, щоб рухався, тоді розфіксовуєте. Шезлонг має у комплектації м'який матрасик, який зверху прикріплюється, наче шапочка, а також має додаткові стрічки для фіксування, щоб матрас не злітав у вітряну погоду. Окрім матрасика, ми ще маємо зручний підголівничок на резинці, який ви можете регулювати самостійно, підіймати вверх-вниз, як вам зручно. Ну і, звичайно, підстаканник, який кріпиться з правої сторони. Конструкція шезлонга виготовлена зі сталі з порошковим покриттям, яка стійка до корозій. А тканина на самому шезлонзі – це теслін. Вона не розтягується, не вбирає в себе вологу, швидко висихає та не вигорає на сонечку. Повністю конструкція шезлонгу чорного кольору, лише акцентним є ось такий коричневий матрасик. Шезлонги від LEOBRO – це ідеальна річ для відпочинку вдома або ж на природі.